Вітаємо на YouTube-каналі Педагогічного музею України. Поповнення фондів музею новими експонатами є одним з пріоритетних напрямів роботи Педагогічного музею України. Науковці музею систематично здійснюють науково-пошукові експедиції, мета яких пошук архівних матеріалів про українських педагогів, рідкісних видань і цікавих експонатів з історії освіти. Цього літа науково-пошукова експедиція музею проходила в селі Погреби, що на Броварщині Київської області, під керівництвом старшої наукової співробітниці музею Вікторії Бондаренко. Науковцям пощастило віднайти нащадків відомої української дитячої письменниці, педагогині Варвари Гринько, та отримати до фондів музею цінні архівні матеріали про життєтворчість діячки. Варвара Гринько – поетеса за покликанням та педагогиня за фахом, а ще й письменниця, етнографиня, народознавиця. Вона мала рідкісний дар говорити з дітьми їхньою мовою, повчати без повчань, говорити до малечі весело та захоплююче. Народилася Варвара Пилипівна 17 травня 1937 року в селі Погреби на Київщині. Педагогічну освіту здобула в Переяслав-Хмельницькому педагогічному училищі та Київському педагогічному інституті. Ще будучи студенткою, Варвара Гринько почала активно друкуватися в українських газетах, журналах та альманахах. Тоді ж вийшла друком її перша збірка ліричних поезій «Полум'я троянди» 1962 рік. Художня творчість і педагогічна діяльність – дві стежки, які тісно переплелися в житті діячки. Варвара Пилипівна – лауреатка Міжнародної літературної премії імені Івана Кошелівця, відмінниця освіти України, заслужена вчителька України. До фондів педагогічного музею було передано численні світлини, які засвідчують роботу Варвари Пилипівни на педагогічній ниві. Одночасно з вчителюванням Варвара Гринько займалася науково-методичною роботою, укладаючи підручники для молодших школярів. Її авторству належать такі підручники, як «Букварик Веселик», «Українська азбука», «Безпека малят», «Букварик дошколярик» та трилогія для дошкільнят «Абетка, букварик, математика для дошкільнят». Хист до поетичного слова та чималий педагогічний досвід допомагали творити для дітей. Неабиякої популярності серед педагогів набув її підручник «Букварик Веселик», виданий у Києві у 1990 році. Це віршована абетка, де на кожну літеру алфавіту поетеса створила віршик, скоромовку, загадку або лічилку.
Відтак букварик «Веселик» справді став веселою і динамічною книгою з яскравими ілюстраціями художниці Світлани Лопухової. У своїй творчості Варвара Гринько органічно поєднувала народні традиції і сучасні поетичні стилі та прийоми. Усі її художні твори надзвичайно мелодійні, пісенні, образні, з жартом та гумором, із цікавим вигадливим сюжетом, а тому її залюбки читає і легко запам'ятовує малеча. Найвідоміші збірки художніх творів для дітей Варвари Гринько – це «Куди біжить струмок» 1967 рік, «Де Коваликова хата» 1969 рік, «Лісові сни» 1974. Вражає і жанрове розмаїття творів поетеси – це вірші, потішки, колискові, лічилки, загадки, казочки у віршах, віршики, скоромовки. За її абетками та букварями навчалося не одне покоління українських дітей. Її вірші друкувалися на шпальтах провідних дитячих часописів та виходили окремими збірками. Й нині твори поетеси включені до підручників та перевидаються окремими збірками. Померла Варвара Гринько 1 лютого 2024 року у Києві у віці 85 років. Під час науково-пошукової експедиції у червні 2024 року науковці педагогічного музею отримали на постійне зберігання архівні матеріали про життєтворчість педагогині, зокрема світлини, документи, газетні публікації, підручники та збірки творів поетеси. Ці матеріали стануть цінним джерелом вивчення та популяризації педагогічного доробку Варвари Гринько. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше з історії української педагогіки, освіти та культури.